Мої 11 кроків з догляду за шкірою. Перший етап – очищення. Очищувальний засіб TimeWise Repair оновлює, освіжає та глибоко очищує шкіру. Етап очищення дуже важливий для подальшої ефективності дії інших засобів, які ми наносимо на обличчя. Крок 2. Маска на основі вугілля для глибокого очищення шкіри. Розблоковує пори, глибоко очищує їх, позбавляє надмірного сального блиску, тонізує і заспокоює шкіру. Використовую 1-2 рази на тиждень. Крок 3. Тонізування. Зволожувальний тонік завершує процес очищення шкіри і готує її до нанесення наступних етапів. А далі сироватки. Крок 4. Сироватка-концентрат для зменшення зморшок С плюс ресвератрол. Крок 5. Сироватка для зволоження шкіри з гіалуроновою кислотою та церамідами. Крок 6. Заспокійливий гель для шкіри навколо очей. Крок 7. Живильна сироватка С плюс Е має потужний антиоксидантний ефект. Крок 8. Оновлювальний крем для шкіри навколо очей. Він забезпечує антивікову дію, підтримує пружність, зменшує зморшки і вікові лінії. Крок 9. Активна ліфтинг-сироватка сприяє омолодженню шкіри і посиленню її пружності. Крок 10. Денний крем з SPF 30 з високим рівнем захисту. Уповільнює процеси старіння, захищає від ультрафіолетового випромінювання. Крок 11. Бальзам для губ робить шкіру більш м'якою, ніжною і доглядає за губами.